Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Наступила така, як то кажуть, жнива, які роблять підсумок за увесь рік. І потрібно заготовляти всі дари природи, усю ту працю, яка здобувалася за весну, за літо. Був у мене шматок гарбуза, в попередньому відео я вам показувала. Варила я кашу раз, варила кашу другий раз. І вирішила зробити варення. Але яке варення? Дуже смачне, з такими шматочками, наче туди додані цукати, сухофрукти, щось таке. Було у мене близько кілограма гарбуза. Я поділила на дві частинки. Дивіться, значить, на кілограм гарбуза 800 грамів цукру. Гарбуз ріжете великими шматками. Має стояти не менше 10 годин. Ну, краще робити це на ніч. Подивіться, воно зменшується в рази. Робиться таке, наче вже трохи якби прив'ялене. Я навіть ще дрібно покришила, можна ще набагато крупнішими шматками. Значить, тут в мене лишилося пів порції. Будемо умовно вважати пів кілограма гарбуза, 350 грамів цукру. Пустило гарно ось так сік. Прямо така водичка і декілька клаптиків гарбуза плаває. На цю суміш є у мене 150 грам цукерок дюшес і ось такий апельсин. Друзі, не пам'ятаю, скільки він важив. Ну, один звичайний немаленький такий гарний апельсинчик. Ваги десь я цей. Дивіться, поки нарізаємо апельсин, ось цю суміш ставимо, аби вона грілася. Далі ми беремо дощечку, беремо нашу апельсиночку, отак зразу оцю попочку відріжемо, вона нам не потрібна. Ріжемо навпіл. Де є зернинки, їх видаляємо, можемо посадити, виростити собі вазончика. Плодоносити не впевнена, що буде, тому що треба його прищіплювати, наскільки я розумію. А от Натирати листочки, і потім такий освіжаючий гарний аромат получається, то це да. І нарізаємо скибочками апельсинку. У мене такі будуть трикутнички. Щоб не сказали, що не показала серединку, ось цю таку білу, її краще видалити. Вона смачного тут нічого не дасть. Думаю, всі про це знають, але щоб не думали, що я не видаляла, тому нагадаю і покажу. Я її також видаляю. Чи можна придумати найбільш вдале поєднання, аніж апельсина і гарбуз? Та напевно, що ні. Тому що то подарунок теплого літа, сонця, тепла, як символ отого всього літнього, світлого, доброго. Так, нарізала я апельсин і буду відправляти його до гарбуза. Гарбуз у мене вже закипів. Відправляємо і дамо, аби апельсинчик поварився півгодинки на самому малесенькому вогні, який тільки но може бути. А ми тим часом робимо собі чашечку чаю з лимонкою і насолоджуємося сьогоднішнім. У нас сьогодні такий більш-менш сонячний ще деньочок. Нарешті припинилися дощі. І тепер найцікавіша частина. Кличте своїх діток на допомогу, тому що треба роздягати цукерочки. Але будьте пильними, тому що може бути одна... О, пральна машинка співає, що вона вже попрала. Тому що дітки можуть одну цукерочку вкинути до мисочки, а іншу до рота. То вже пропорція трішечки не збережеться, та, що має бути. Так, отак роздягаємо. Не повірите, но вариться оцей гарбуз з апельсиною. Аромат такий класнючий.
Уся квартира запахтилася, хоча позакривала двері, відкрила вікно. А тепер думаю, що як вийду на вулицю, сусіди будуть запитувати, що то я таке варила. Тому що дуже цікавий, приємний аромат получається. Ціла купа бумажок получилась. Півгодинки минули. Дивіться, якими шматочками залишається гарбуз. І шматочки, там, де сік, трошки він повитікав з апельсини, але якщо навіть і засипати на ніч, так само зробити, як з гарбузом, апельсин все одно не буде тримати повністю свій вигляд. Так. То ми зробили, півгодини витримали, додаємо конфети, так як в дитинстві моєму казали на них. Не цукерки, а конфети. Кинули, і вони одразу тут потріскують. Помішуємо і відправляємо на маленький вогонь. Варимо ще 10 хвилинок, аби цукерка добре розчинилася і поєдналася з усіма нашими цими продуктами, щоб там в них відбулася хімія. Золоте, я б сказала, оранжеве, як сонечко, варення получається. Бачите, таке воно не тече, а спадає такими якби каплями, получається. Беремо підготовлену баночку від будь-чого. Я банки не викидаю, тому що усе у мене йде в діло. Отак. Пару ложечок зразу даю по стінках, аби банка не лопла, і потім отак ложечкою накидаю. Подивіться, навіть самий ось цей сік, воно потім загусне, буде таке густеньке, гарненьке, як джем, також оранжевого кольору. Так гарно просвічується. Друзі, ви знаєте, потім з чаєм або навіть начинку в рогалики от таке додати, чи в якісь десерти додавати, воно виходить як такі карамелізовані фрукти. Дуже-дуже добре.
Отак. Наповнюємо до самого-самого верха, тому що ми знаємо, при охолодженні продукти вони осідають, і його не буде багато, повно під саму кришку. Отак, дивіться. У штрих наповнюю. Це все отак пальчиком обтерли. Потім пальчик облизали. Це для себе, не для когось. І кришечкою отак затиснули. Це залишу, тут баночки не буде півлітрової, залишу їсти так. Зараз наберу піалочку. Подивіться, у банці, як неймовірно воно виглядає. Як сонечко в баночці. Так. А це наберемо зараз, поставимо, аби воно скоріше вистигло. І будемо заварювати наступну чашку чаю. Ой-ой-ой. Ну, вигляд, ну просто я тащуся від цього такого неймовірного, гарнючого вигляду. Подивіться. Хіба це не краса? Це неймовірна краса. Ану, вам добре видно. Отакий воно вигляд має. Бачите, гаряче, ще парує. Тому, друзі, давайте мерщій в магазин купуйте апельсину, а якщо маєте в садку, давайте швиденько там виривайте пару штук апельсинів, гарбуз під паху і мерщій на кухню готувати ось таку смакоту. Зимою ви будете дуже-дуже раді. Тому що згадка про літо, про осінь залишається ось в такій баночці. Дякую вам, що ви подивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки, підписуйтеся на канал, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах зі своїми друзями. А я ж нагадую, що планую прямий ефір. Якщо цікаво зі мною поспілкуватися наживо, пишіть, будь ласка, о котрій годині краще би запланувати спілкування в прямому ефірі. І, ну, я думаю, що день це має бути краще, що вихідний. Так що, друзі, пишіть коментарі, буквально пару слів на підтримку україномовного контенту. Миру, добра, на все добре. Пока-пока.